Вітаю, друзі! Готуйте парасолі, сонцезахисні окуляри, а ще гарний настрій, бо на нас чекає справжній погодний квест. Наступний тиждень з 9 по 15 червня 2025 року обіцяє бути яскравим, мінливим і навіть трішки непередбачуваним. Усе, як ми любимо. Дощі, сонце, грози, легкий вітерець – усе це буде. І навіть більше. А ще народні прикмети, церковні свята та поради, як не накликати біду, якщо раптом захочеться попрацювати на городі в Духів день. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і не забувайте поставити лайк, бо цей прогноз точно стане в пригоді. Схід України, як завжди, готується до справжнього літа. Тут настрій погоди, як у доброго сусіда. І сонце пригріває, і дощ свіжить, і вітерець обійме. Протягом тижня температура вдень триматиметься на рівні плюс 25, плюс 29 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Дощі можливі, але вони будуть короткочасними і не надто рясними. Так, щоб не забути, що літо все ж таки з нами. Особливо уважними варто бути на початку тижня. Понеділок і вівторок можуть здивувати грозовими зливами. Але не біда, після дощу завжди виходить сонце. І за народними прикметами, якщо на трійцю дощить, буде грибне літо і багато зелені. Тож не забувайте поглядати на небо. Якщо птахи купаються в пилу, чекайте спеки, а якщо бджоли активні, літо буде сухим. Захід України – це справжній погодний калейдоскоп. Тут погода мінятиметься як настрій у понеділок зранку. То дощ, то сонце, то знову хмари. Протягом тижня температура вдень від плюс 22 до плюс 25, уночі від плюс 12 до плюс 15. Дощі і грози можливі, особливо на початку тижня, але вже ближче до вихідних небо проясниться і сонце порадує всіх, хто скучив за теплом. За народними прикметами, якщо вранці багато роси на траві, літо буде погожим, а якщо на небі перисті хмари, ще 2 дні дощитиме. Жителі Західної України, не забувайте, 8 червня Трійця, а 9 червня Духів день, тобто День Святого Духа. У ці дні не варто працювати на городі, бо, як кажуть, можна накликати хвороби чи втратити врожай. Краще відпочиньте, зберіть родину за столом і помоліться за гарний врожай. Південь країни – це справжній рай для любителів сонця та тепла. Тут температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 32, а вночі від плюс 18 до плюс 21. Дощі – рідкісні гості, але якщо й прийдуть, то ненадовго. Вітерець з моря освіжатиме повітря, а сонце щедро даруватиме засмагу. За народними прикметами, якщо вітер з півночі, літо буде прохолодним, а якщо сонячна і тиха погода на трійцю, чекайте теплого літа. Не забувайте про безпеку. У дні церковних свят, особливо на Духів день, не купайтеся у відкритих водоймах. За повір'ям, русалки можуть бути особливо активними.
Північ країни зустріне нас мінливою погодою. На початку тижня можливі дощі з грозами, місцями навіть із градом. Природа вирішила нагадати, що червень може бути не лише сонячним. Температура вдень від плюс 23 до плюс 26, уночі від плюс 15 до плюс 17. На Волині та Рівненщині буде трохи тепліше, а ось у другій половині тижня температура знизиться на кілька градусів. Після дощів небо проясниться і знову повернеться літнє тепло. За народними прикметами, якщо коники голосно стрикочуть, буде дощ. А якщо погана погода на 15 червня, зачекайте спекотного літа, теплої осені. Не забувайте, у ці дні не підмітають у домі і не миють підлоги, щоб не накликати біду, так радили наші пращури. Центр країни – це комфорт і затишок навіть у погоді. Температура вдень від плюс 24 до плюс 26, уночі від плюс 16 до плюс 18. Дощі тут будуть помірними і пройдуть трохи пізніше, ніж на заході та півночі. Перший тиждень червня – час забути про парасолі, але вже перед Трійцею та на саму Трійцю 7-8 червня можливі сильні зливи з грозами. Далі знову сонце і тепло. Лише на Вінниччині дощі затримуються довше, а на Дніпропетровщині буде навіть спекотніше – до 28 в тіні. За народними прикметами, якщо вранці густа трава, добре вродить зерно, а якщо дощить на Трійцю, чекайте багатого врожаю грибів. Київ цього тижня як справжня столиця, мінлива, яскрава, трохи непередбачувана, але завжди чарівна. На початку тижня, 9 червня, вночі можливий дощ, але вранці і ввечері ясна погода, без опадів. Температура вдень від плюс 21 до плюс 26, уночі від плюс 15 до плюс 22. Далі тиждень принесе поступове зниження температури до плюс 19, плюс 24, а в кінці тижня до плюс 20. Вітер буде помірний, тиск стабільний, вологість комфортна. Ясна погода у Києві на тлі дощів і гроз в інших регіонах пояснюється особливостями атмосферних процесів і розподілом фронтів над Україною. У літній період погода часто формується під впливом нестійкої атмосфери, коли різні частини країни потрапляють під дію різних синоптичних процесів. Причиною цьому є вплив поля підвищеного атмосферного тиску, яке стабілізує повітряні маси над столицею, не даючи розвиватись потужним конвективним хмарам, що викликають грози і зливи. Отже, стабільна ясна погода в Києві – це результат впливу антициклону, який не пропускає дощові фронти, тоді як інші області залишаються під впливом циклонів і атмосферних фронтів, що приносять короткочасні, але інтенсивні дощі та грози. Тиждень з 9 по 15 червня багатий на свята і прикмети. 9 червня – Духів день, коли не можна працювати на городі, копати землю чи навіть поливати рослини.
Інакше можна втратити урожай або накликати хвороби. У ці дні варто звернутися до Бога з молитвою, попросити мудрості, сили духу і захисту для себе та родини. 15 червня – день пам'яті святого пророка Амоса, який закликав до милосердя і рівності. У цей день не відмовляйте в милостині, не сваріться і не купайтеся у відкритих водоймах. Так радять народні традиції. А ще 15 червня – День захисту людей похилого віку, Всесвітній день жонглювання та Міжнародний день серфінгу. Тож не забувайте привітати бабусю і дідуся, спробувати покрутити кілька апельсинів в руках або хоча б уявити себе на хвилях Чорного моря. Отже, друзі, тиждень обіцяє бути насиченим і цікавим. Погода подарує нам і дощ, і сонце, і навіть трохи пригод. Не забувайте про народні прикмети. Вони не раз рятували від негоди і підказували, коли чекати врожаю. Дотримуйтеся традицій, святкуйте разом із родиною, не забувайте про добрі справи і милосердя. А головне, бережіть себе, своїх рідних і не втрачайте гарного настрою, навіть якщо за вікном раптом піде дощ. Бо після дощу завжди виходить сонце, а після складного тижня нові можливості і приємні сюрпризи. Нехай цей тиждень принесе вам лише позитивні емоції, гарний настрій і теплі вечори в колі найдорожчих людей. Зустрічаємо літо разом з усмішкою, вірою та любов'ю.